Таки популярний автомобіль на наших дорогах, на СТО, везде, де ви приїжджаєте, Qashqai буде точно стояти. Можна було зустріти 1,6 бензин, 2 літра бензин, 1,5 дизель, 1,6 дизель, на механіки, на варіаторі їх можна було зустріти. Цей варіант у нас 1,6 на механіки. Мотори непогані, коробки непогані. Якщо брати такий варіант на варіаторі, варіатор слабка тема. На жуках варіатор на цих моторах слабка тема, що на Qashqaiях варіатор на 1,6 моторі реально слабка тема. 100-150 тисяч вона ходить, далі потребується ремонт, можна попробувати продлити життя цьому варіатору, поставити радіатор охолодження, міняти мастило кожні 30 тисяч можна. Но проблема, що 100-150 це усередньоне. Іноді ці коробки можуть не дожити і до 100 тисяч. Якщо беремо механіку, механіка невбиваема, вона буде їздити, їздити, міняйте щеплення, не забувайте обслуговувати там хоча б іноді міняти масло в коробці, воно буде їздити. Багато хто кричить на 1.6 моторі мінус, щоб поміняти свічки, треба знімати впускний колектор. Ну таке, звісно. Раз в 90 тисяч зняти впускний колектор, то ну, я не вважаю, що це якась проблема. По кузову непоганий автомобіль, не сказати, що у нього дуже слабка лакофарбова, тобто нормально тримаються, нормально там плюс-мінус стійкі від корозії, можна сказати, плюс-мінус нормально, для японця прям нормально. В плані шумоізоляції тут немає від слова зовсім, в плані якості салону вона дійсно слабенька, пластик весь дубовий, воно буває скрипить, воно буває тарабанить. Це автомобіль все-таки економ-сегменту, тому прям щось багатого від нього чекати не потрібно. Чим вони гарні, ці автомобілі? По-перше, вартість запчастин. Вартість запчастин, що стосується ходової частини, що стосується моторки, що стосується там трансмісії, воно недороге. Тобто є багато аналогів, за адекватний прайс, є гарні аналоги, є дешевші аналоги. Деякі запчастини в оригіналі на цей автомобіль купляти теж не є дорого. По обслуговуванню автомобіль недорогий. По комфорту більш-менш, опять же, як для такого класу автомобіля, як за ті гроші, що вони продаються, буде прям непогано. От іменно ціна якість у цього автомобіля непогана. Який самий непоганий варіант, який би брати таку машину? Ну, от, напевно, їх буде декілька. Те, що б я сильно не радив брати, це варіаторні автомобілі. Те, що б я радив брати, от, в принципі, можна 1,6 брати на механіки, можна брати 2-літровий на механіки, можна брати дизельну версію. На Nissanах цих ми зустрінемо під капотом, якщо ми кажемо за дизель, то ми там зустрінемо К9К 1,5 всіми любимий дизель або 1,6 також дизель від Renault. І той, і той варіант буде непоганий, тому треба розуміти, що вам більше потрібно. Хочете максимальну економію від автомобіля, щоб прям вартість експлуатації, обслуговування була мінімальна, беріть 1,5 дизель на механіки, все доволі таки дешево, все ресурсно, якщо за ним слідкувати. Якщо все ж таки хочете трохи помощніше, беріть 1,6 дизель, беріть 1,6 дизель, опять же, на той же самій механіки. Не хочете дизель, пожалуйста, 1,6, бензин, можна сказати, ідеальний міський автомобіль буде з адекватною витратою пального, но опять же, по Києву, як і там, може, ще в якихось великих містах, на механіки по пробкам буде не зовсім комфортно, але опять-таки потім буде дешевше це все діло обслужити.